Тетяна разом з чоловіком прийшли на мандрівну виставку «Окупована спадщина. Кам'яні вишиванки Нової Каховки». Подружжя рік тому виїхало з тимчасово окупованого міста Таврійськ. У Новій Каховці, кажуть, були часто, бо їх міста поруч.
Всі, коли навіть одружуються, вони всі тут фотографуються. У нас у багатьох, мені здається, у всіх, хто живе в Таврійську, така традиція. Отут ти на початку стаєш, і там багато арочок, і вони всі позаду тебе, і воно так гарно виглядає. А це літній кінотеатр, теж дуже знайома нам споруда.
Під час відкриття виставки провели майстер-клас із різьблення кам'яних вишиванок. Розчин підготували за рецептом скульптора Григорія Довженка, автора кам'яних вишиванок у Новій Каховці, розказала архітекторка та співавторка проєкту Єлизавета Євсеєва.
В розчин входить митий дніпровський пісок, тобто будівництво було на ріці і його було багато. В розчин входить цемент і вапно десятирічного гашіння. От з цим складовим найбільше проблем, тому що зараз знайти отаке витримане гашене вапно доволі тяжко, а саме воно дає і пластичність, з якою можна там протягом п'яти годин, наприклад, працювати на фасаді.
Катерина Гела в Одесі на кілька днів і вирішила взяти участь у майстер-класі.
Дуже хотілося взагалі колись побачити вживу, як це, ну, відновлюють цю техніку.
Кожна кам'яна вишиванка у Новій Каховці має власну символіку. П'ять пано у тимчасово окупованому місті пошкоджені через затоплення після підриву російськими військовими Каховської ГЕС та обстріли, розповідає Єлизавета Євсеєва.
Найбільше ми переживаємо за літній театр, який був повністю затоплений після підриву Каховської ГЕС, тобто це та будівля, яка пішла під воду до самого-самого верху. Це перша робота Григорія Довженка в Новій Каховці. Декоративні деталі плавали, ми бачили це на поверхні і їх знаходили ті, хто там лишився за два-три кілометри від літнього театру, це так, а от що саме з структурою кам'яних різьблень ми знати не можемо.
Вперше мандрівну виставку «Окупована спадщина. Кам'яні вишиванки Нової Каховки» представили у Львові у травні дві тисячі двадцять другого року. За словами співорганізаторки, голови громадської організації «Новокаховське товариство культурної спадщини» Тетяни Євсеєвої, матеріал зібрали за місяць.
Весь архів по Новій Каховці, ту документацію, яку ми працювали десять років, залишилась в Новій Каховці. І ми з Лізою тоді почали визванювати наших, кому ми проводили екскурсії. Приїжджали люди такі вже журналісти, то теж пишемо, ви знімали, є гарні фото в хорошому розрішенні, щоб на банер повісити. Нам отак от набрали, майже з всієї України набрали фото і зробили цю виставку.
Одеса – одинадцяте місто, куди привозять мандрівну виставку, говорить Єлизавета Євсеєва. Експозиція була і за кордоном – у Вроцлаві, Варшаві та Загребі. В Одесі виставка буде представлена протягом двох тижнів. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.